Мені, дійсно, катували... Тихіше, будь ласка! катували не по-людському, це було не перезаслумання, мене катували більше вісьми годин. Причому останню годину мене катували прямо в головному управлінні СБУ, на верхньому поверсі в кабінеті. І ну, ніякого скоту, я, звісно, не чинив. Про всю цю ситуацію я писав неодноразово в Фейсбуці, що пів року тому. Багато разів мене попереджували друзі, що мене хочуть заарештувати. Я про це описував, що мене обов'язково заарештують, тому що деякі люди в СБУ дуже сильно зацікавлені, щоб спублікувати на мене справу і мене усунути. Та за що? Як це ти думаєш, думає, основні за що? Ну багато за що? За мою громадську діяльність, за участь в блокаді, за мої кримські за боротьбу за повернення Криму. Ще за те, що коли я в Криму жив ще до окупації Криму, я боровся там. Які викладали там дівчат, я за це, в принципі, мене звільнила з роботи. Тому що ця ситуація десь з того часу втягнуться, тому що займаються і ті ж самі СБУ, ті ж самі добре. Скажи, що тобі казали в СБУ? Тобі погрожували? Так, мені погрожували. Казали, що я Ну, по-перше, казали, що всі добровольці, вони мародери. Коли запитували, скільки я отримував грошей, я казав, що я нічого не отримував, мене одразу били, okay. мені представляли нажати, життя декілька разів хотіли відрізати. Мені не давали дихати, закривали руками ніс, рот, я не міг взагалі дихати, втрачав свідомість. Вони просто знущалися, тому що вони мене, вони всіх нас ненавидять. Це дійсно правда, це продовжилось більше вісьми годин, без перерви. Як ти себе зараз почуваєш? Скажи, будь ласка, всім. я дуже погано себе почуваю, у мене дуже сильно болить, болить нога, тому що там, скоріше, порвані зв'язки. У мене дуже сильно болять ребра, мені важко дихати, важко спати У мене постійно болить голова, мені постійно нудить. Тобі не надавали ніякої допомоги? Де ці тортури, де ці тортури Вже сказав, де дійсно в лісі, так, Це, в лісі в і СБУ. Візбул... Спочатку в лісі, куди мене відвезли з магазину. Мене схопили в, магазин... в магазині, відвезли в ліс. Ніякої машини, ніякої вибухівки не було. Неповажний пан прокурор. І потім катували мене полоному прививці в одному з кабінетів на підвозі. Ставили мене на розтяжку, коли я падав, мене били. Він збивав в кабінеті. В головному управлінні СБУ, в одному з кабінетів на якомусь поверсі, на верхньому поверсі. Ставили мене на коліна головою донизу, так що я не міг дихати, примушували рахувати. Якщо я збивався з рахунку, то час мене знову били, щоб я знову рахував. І так продовжувалось не менше години. Тобто ніякого спротиву тоді я взагалі не міг чинити, ніяке це не затримання. Це було просто нелюдське кепування. Вони допомагали щось, щоб ти сказав їм або підписав щось. Вони, почат, вони, коли відвезли мене з лісу, вони склали протокол, що нібито мене в тому лісу затримали. Хоча мене затримували в магазині, є купа слідків, я купа відео знятих камер, і мене затримували. Потім з моєю дівчиною Оксаною, але вони хотіли, щоб я підписав, що мене в тому лісі затримали. Я не став це підписувати і мене... На очах у понятих, що довгий час знову били, щоб я підписував. Але я все одно не підписав. Стас, сядь, будь ласка, присядь, бо тобі погано. Я дуже вам всім вдячний, що ви сюди прийшли. Мене підтримали. Якби не вийде, то я не знаю, що заліти. Блю. Слава Україні! Героям слава!